Від людини, яка працює вже дуже багато років з людьми і з собою в пропрацьовках, основний лайфхак, який, е, чого люди, ну, якщо працюють з собою, там щось хочуть десь там, да, самореалізуватись чи саморозвитком займаються, і в них нічого не виходить, тобто немає якихось результатів, чогось от такого, що би вони хотіли, та, якихось моментів, в них це не вдається. І я довгий час там була, ну, але в мене така, якби, доля моя така, що я от проходжу все на власному досвіді, да, крім того, що я практикуючий психолог, я вже е, да, практик-психолог, який проживає на практиці. Ну, так склалося, я не знаю, ну, типу, хотіла, не хотіла, мене не питали, так виходить, що були важкі якісь ситуації, я думала, ну чому не вдається, ну чому це все отак? І потім, коли я зрозуміла, що це ті самі прожиті скіли, які я можу передати людям не тільки як психолог, який володіє інструментами, а й знову ж таки психолог, проживши це на своєму досвіді, хоча я вже завтра себе позиціоную як ментор, а не як психолог. Ну, таке слово, типу, але в загальному це я більш проводжу там менторство, наставництво з людьми, я вже так в терапії, ну, мені за десять років надоїло вже просто це все, я вже все, ну, люди міняються, <laughs> ситуації ні, бо ми всі дуже схожі, хоч і різні, але унікальні, але патерни в нас подібні, бо нас подібному виховували. Ось. І розумієте, що я зрозуміла, що от я це все проходжу на своєму досвіді, і я думаю, ну для чого? А я проходжу для того, щоб потім розуміти людей, розуміти те, що їм допомогти, це раз. Два, це те, що я розумію, що все працює, що насправді ми робимо і десь там застосовуємо звідси. Якщо ми дійсно, нам треба, знаєте, от коли дно в людини, і вона вже здається, вона ні на що вже не сопротивляється, не на тому супротиві не йде, а вона вже така вже все, я здаюсь. І в неї тоді вдається, вона від того дна, дна, як люблять говорити, відштовхується і вилітає вверх. Ніколи цей скачок не є просто. Це людину може максимум кинути на дно, або може максимум вона вже може втомитись від цього. От, і тоді людина щось отримає, бо тому що тоді в неї тої важливості немає, отої натягнутої струни, вона від серця робить. А коли ви робите якісь там пропрацьовки, там практики, бо тому що треба, бо це модно, бо це там тренд, бо тому що щоб галочку поставити в щоденнику, що я зробила, але ви по верхах ходите, ну, тобто, типу, поверхносно то все робите, то у вас не буде того результату. Та? А коли ви завишуєте важливість, що я не буду робити, бо мені треба глибоко робити, а я не можу, у вас теж не буде. Вам треба просто зробити від серця так, як я можу. От взяти від душі, зробити і сказати, буде як буде. І коли ви будете робити від серця, від душі, у вас завжди буде результат.